Буква Щ, звук Щ. Велика друкована буква Щ, велика писана буква Щ, мала друкована буква Щ, мала писана буква Щ. Розкажіть про букву Щ. Та вона така ж, як Ш, тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик. Слова з Щ. Щавель, щиглик, щит. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Щ. Мала рукописна буква Щ складається з чотирьох елементів. Це три прямі похилі палички із заокругленням унизу та петля. Малу букву Щ починаємо писати від верхньої рядкової лінії, ведемо вниз пряму похилу паличку, робимо заокруглення внизу, торкаємося нижньої рядкової лінії, ведемо заокруглення до верхньої рядкової лінії, знову робимо другу пряму похилу паличку, ведемо заокруглення до верхньої рядкової лінії, торкаємося її, пишемо наступну, яка спочатку вже йде по написаному. Останнє заокруглення робимо вужче і, не відриваючи руки, пишемо петлю, як у малої букви С. Пишемо маленьку літеру «щ» в повітрі, диктуючи собі вголос. Щ. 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 Напишіть маленьку літеру «щ» в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!